Розділ четвертий. Як потьмяніло золото, змінилось золото найкраще, коштовне святе каміння розкидане на всіх роздоріжжях вулиць. Шляхетні сини Сіону, яких можна прирівняти до щирого золота, тепер їх оцінюють як глиняний посуд, діло рук гончаря. Навіть шакали підставляють груди, коли годують своїх малят. Дочка ж мого народу стала жорстокою, наче страусиха в пустелі. У немовляти від спраги язик прилипає до його піднебіння. Діти просять хліба, але нікому його їм дати. Ті, що споживали вишукані страви, гинуть від голоду на вулицях міст. Ті, що одягались у кармазин, тепер риються у смітниках. Провина дочки мого народу виявилась більшою, ніж гріх Содома, який був знищений в одну мить, і то без втручання людських рук. Його можновладці на вигляд були чистіші від снігу й біліші за молоко. Їхні тіла були рум'яніші від коралів, а їхній вигляд сяяв, наче сапфіри. Тепер же їхній вигляд чорніший за сажу. Їх не впізнають на вулиці. Здається, що їхня шкіра прилипла до їхніх кісток, висохла, стала схожою на дерево. Ті, що гинуть від меча, щасливіші від тих, що вмирають з голоду. Адже голодні відходять у муках поволі, вражені голодом через відсутність плодів на полі. Жалісливі від природи жінки своїми руками варили власних дітей, аби вижити в час загибелі дочки мого народу. Сповнений великого обурення, Господь вилив свій палкий гнів, запаливши ним вогонь на Сіоні, який знищив його до підвалин. Не вірили царі землі, як і всі мешканці світу, що ворог і гнобитель зможе війти в Єрусалимські ворота. Але все це сталося через гріхи його фальшивих пророків, через провини його лукавих священників, котрі проливали в ньому кров праведників. Вони, наче сліпі, тепер блукають вулицями, заплямовані кров'ю так, що неможливо доторкнутися до їхнього одягу. Геть з дороги, йде нечистий, кричать їм услід. Геть, втікайте, не доторкайтесь. Вони ховаються, блукають поміж народами, але й там їм кажуть: не смійте в нас поселятись. Сам Господь розпорошив їх, не бажаючи надалі на них дивитись, оскільки вони не поважали щирих священників, не мали милосердя до людей похилого віку. Ми прогледіли свої очі, надаремно очікуючи на допомогу. Зі сторожової башти ми хотіли побачити народ, який так і не міг нас врятувати. Вороги підстерігали нас на кожному кроці, так що ми не могли вже ходити по наших майданах. Отже, наблизився наш кінець, сповнились наші дні. Нас чекає загибель.
Наші вороги швидші за орлів у небесах. Вони нас переслідували скрізь, ганялися за нами по горах, влаштовували засідки в пустелі. Господній помазаник, наш цар, який нас надихав, схоплений та вкинутий у ворожу яму, тоді як ми мріяли і говорили, у його тіні будемо жити серед інших народів спокійно. Радій і веселися, дочко Едому, що нині проживаєш у краю Уц, але знай, що й тебе не минеться чаша, ти сп'янієш і оголишся, а твоє покарання за вчинене тобою беззаконня, дочко Сіону, скінчиться. Ти вже ніколи не будеш приречена на неволю, твої ж провини, дочко Едому, всі твої гріхи Господь відкриє і покарає.